Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую домашні шпроти. Починаю готувати. У гарячу воду додаю 3 курячі бульйонні кубики. Все добре перемішую, щоб вони розчинилися. Після цього додаю 4 пакетики чорного чаю і залишаю на 15 хвилин. Свіжозаморожену салаку я розморозила, відрізала голови, почистила від нутрощів і добре помила. Салаку я переклала в каструлю з товстим дном. Додаю до риби лаврові листочки і горошини перців. Виливаю у каструлю рослинну олію. З рідини дістаю пакетики чаю і виливаю її на рибу. Відправляю каструлю з рибою на вогонь. Коли рідина закипіла, зменшую вогонь до мінімального і готую ще 1,5 години. Перемішувати не потрібно. Ціни на шпроти стали надто кусючими, тому я й пропоную вам зробити домашні шпроти зі значно дешевшої салаки. Цим рецептом я користуюся багато років. Він не тільки бюджетний, а й корисний. Гарячі шпроти на смак зовсім не такі, як з магазину. Дайте їм охолонути, і ви будете приємно вражені. Вони гарно смакують з бутербродами або в поєднанні з овочами. Готуйте і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра, і до нових кулінарних зустрічей!